Коли Гаррі зупинився, він побачив моторошну картину. До цього всього ще додався Мелфой зі своїми друзями. Він прочитав весь напис услух і додав з себе «Бійтесь бруднокровки». Потім прибіг туди Філч. Коли він побачив, що зробив з його кішкою, він був у розпачі. Прийшов професор Снейп. Він запитав, що це вони тут роблять у таку годину. Герміона пояснила, що вони поверталися із привидської вечірки. Він запитав, а чи не хотілося їм їсти, чому вони відразу пішли у гостину. Рон сказав, що вони й там наїлися. Професор сказав не дурити його. Тут прийшла МакГонагал і сказала дітям піти до себе. Вони всі зібралися і пішли у кабінет Локарда, щоб глянути, що сталося з кішкою і що робити далі. Після того вони пішли. Дамблдор разом з МакГонагал стали роздивлятися кішку. Професор Снейп ходив по кабінету, а Локард намагався заспокоювати Філча, але чомусь виходило навпаки. Дамблдор сказав, що це просто кішка окам'яніла, нічого страшного. Локард сказав, що краще всіх зваре настійку з мандрагори, що тут і сумніватись ні в чим. Це почув професор Снейп, підійшов такий та й каже, це якби моя посада, так що я зварю краще. Локард став наполягати, що тип він все-таки краще зварить, а професор Снейп по-спокійному його переубідив. Наша трійця сиділа на уроці історії магії. Герміона запитала про таємну кімнату. Учитель став розказувати, як четверо основателів Хогвартса посварилися, і Салазар Слизеринець пообіщав відомстити. Вони стали думати, гадать, хто може бути наслідником Салазара Слизерина. Всі сказали, що це може бути лише Мелфой. Герміона сказала, що треба зварити оборотного зілля, і стала пояснювати план, як його зробити.
Значить, план такий. Гаррі, ти кидаєш гранату в казан, тоді голосно гагахне. Поки Рон буде всіх відволікати, я непомітно проберусь до кімнати і заберу те, що нам потрібно, минаючи всі перешкоди. Я вимкну систему сигналізації, проберусь до інгредієнтів і вкраду їх. Потім ми втрьох вистрибнемо з класу і поїдемо в закат. Зрозуміло?
Після такого дуже простого плану Гаррі зрозумів, що все може бути трошечки по-другому. Він представив, як кидаючи гранату у котел, вона просто взривається у нього в руці і відриває йому пальці. Це побачив учитель, підійшов до нього, а потім ще й викрив Герміону на кражі своїх трав.
Але все-таки Гаррі, як друг, вирішив підтримати Герміону. Настав день матчу по квідічу. Вони всі взмили у повітря. Коли Гаррі намагався зловити снич, йому сильно мішав Бладжер, він був наче зачарований на нього. Гаррі побачив снич, за ним була погоня. Коли Гаррі відірвався від погоні, він полетів і тут він зламав собі руку. Але все-таки, терплячи цю біль, він все-таки зміг піймати той сніч, але Бладжер збив його з мітли, і він упав униз. Коли він прокинувся, Локарт сказав, що зараз поможе вилікувати його руку. Гаррі попросив, що йому не надо допомоги, але Локарт його не слухав. Озвучити Герміону допомагала Юлія Чофул.